А ми знову приїхали до лісу. Ну, що сказати, я не люблю їхати після обіду вже, але діти наполягали. Сказали, ми сьогодні їдемо в розвідку, бо завтра поїдемо групою цілою, групою прям буде нас їхати. Я експедитор. Я люблю зранку, коли прохолода. Пішли потроху. Коли туман, коли росяно. Ну, в розвідку то в розвідку. Беремо вас з собою в розвідку, а завтра, якщо що, беремо вас в групу. Не забуваємо, я експедитор, експедитор Віта. Всім доброго дня. Поїхали. Один вже знайшли. Правда, ліс сухий, сухісінький. Ну, це син знайшов, не можна займати, буде сам його. А оце ось. Ану. Ні, нема. Ліс дуже сухий. Людей трішечки є, ну будемо ще шукати. Ну, оце ми 15 хвилин у лісі, то білий є. Але ми пішли по такій території, де переважна більшість просто тут білі гриби, якщо є, отак трішечки трапляються. А так маслюків тут немає. Залишилося трішечки моху взяти жабкам в акваріум. <laughs> Дивіться, яка краса. Таке враження, що тут хтось це не підставне <laughs> відео, що хтось сюди просто так взяв і поставив. А син ще біжить, каже, десь на мохові, отам це моя, каже, галявинка. Моя, ти що, її викопив чи що? Ну, другого, от на мохові, слухайте, багато тільки що по лісу йшли, і багато було сухих, просто сухі, сухісінькі, здорові переростки, а отакі гарненькі. Так, все. О, знайшли ще один. Що мені це кричати? А ну.
Та йому вафлі.
Ну, бачите, оце, закриваємо місце злочину. А гриб вішаємо на гілку, прибираю його звідти, щоб не було нікому. Черговий грибочок, вештаємося, тягаємося. Практично дуже мало. Порівняно з днів, скільки ми були? 4 назад, то зараз практично нема. Ну, будемо сподіватися, що ще знайдемо. Або ще в нас є такі роздуми, що позбирали. До речі, маслюків практично немає. Хто там думає по маслюки їхати, ну, принаймні в цьому лісі. Я ще поїхала в штанах. Ой, не в штанах, а в шортах. Мене вже всю обкусали, я вся чешуся, але збираю. Ну, нарешті, знайшла і я такий гарненький. Бо те, що ми збираємо, чуєте, дуже чогось такі тонкі ніжки. Що не вистачає, я люблю такі, знаєте, ото як мультики. Ось знайшла.
Ну, а коло мене я ж не сама, коло мене ж ходять, пасуться люди. Я ж розумію, що поблизу десь ще є. О, ось є. Ось такенький, бачите? Бачите, які ніжки?
Кривенькі.
Кривенькі. Нічого. Краса. Зараз будемо ще дивитися. Я сказала все, більше в обід не поїду. Жара. Все колиться. Ну, колиться і зранку. Але ж хотілося, знаєте, трішки прохолоди. Я думала, принаймні, хоча б буде пахнути отут. Я загубила свою палку, бо їх же в лісі мало. Так, а ну подивимося. Та тут уже тільки що син прибіг швиденько. У нас же ще ж, знаєте, тож конкурс, хто знайде більше. Я не знаю, у нас, ну, вроді би ніякого грошового призу немає в кінці. Раніше я, до речі, хочу сказати, знаєте, такий для <clears throat> татусів, бабусів і мам лайфхак. Ми повезли дітей в ліс, ну, дітей вже підлітками. І їм не сподобалося, вони взагалі не захотіли. Ну, тобто там невістку мою взагалі через 2 години відвезли додому. Син теж не захотів. Так ми робили так: хто знайде більше білих грибів, тому 100 гривень. Потім рахуємо, іду, йду. А чого ти йдеш по нашому шляху? Попереду нашого шляха. Ану. Ану, дивимося ось. І таким чином привчили, тепер не можемо відчепитися. Тобто такі заохочувальні моменти в ігровій формі. І корисно, і щоб у них потім було хобі. Ану. Ого, цей перекручений, хтось нас, дивіться, який.
А вони ж всі такі.
Все рівно гарний. Бачите, немає в цей раз товстоногих. Чи їм не вистачає вологи? Мені там писали підписники, що вистачає навіть тієї, що роса зранку. Не вистачає, я вам хочу сказати, люди. Ну, маслюкам вистачає, але от зараз маслюків, до речі, якраз і немає. Минулого разу, знаєте скільки? Ну, ось дивіться, які маслюки, ось ми знайшли. Сухий, сухісінький, дивіться, дрижпак який. Я їх минулого разу єлі перечистила. А ще хочу сказати, що 8 разів міняла воду, і вона все рівно. О, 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 люди, підождіть. О, он чуєте, заді мене шурхіт. Я боюсь, вони мене зараз звалять і зіб'ють. О, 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 о. О, ще знайшла. Ну що, мені так подобається. Минулого разу я скаржилася, що я не хочу збирати маслюки, я хочу тільки білі. В цей раз маслюки сказали: знаєш, тітко, нагрішила на нас, збирай тепер білі.
Теж гарненький, а ну, тугенький вроді. Не знаю, минулого разу мене такого понавозили. Мабуть, грибів. Там попереднє відео я сказала, що 20. Та ні, близько ми зібрали їх 50, так ми ж половину викинули. Черв'яками ж все пережране, перетрощене. А ще ж поки ходили, червато залишається ж грибові. Бачите, шукають всі, шукають. Ну, добре, як ще знайду, обов'язково покажу. Люди, оце грибочок знайшла моя невістка, але вона чогось не хоче нічого, Влада, чого не хоче нічого казати? Каже, я знайшла, це мій. Ну ви уявляєте? Оце б такі... Отуди наведи камеру. <laughs> Ну, сказали, ваш канал, ви й кажіть. Ну, добре, люди, я кажу, все. Так, люди, минулий гриб знайшов мій син. Він сказав, зробив зауваження, то не Владуня знайшла. А оце вже Влада. Але вона знову не хоче нічого говорити. <laughs> Ото, зате гургонула тільки що. Все, знайшли ще один. Ну, красиві, красиві. Гарненькі грибочки. Збираємо далі.
Погнали далі. Я відійшла від мами. Я окремо вже шукаю, вона окремо. У мене тут ось такий гарнюній. Зараз його заберемо. О, там щось мій чоловік знайшов. Він щось трошки суховатий. Ну ладно, давайте йдемо далі. Тут десь, може, тут ще десь є. Іду. Він щось якийсь трошки суховатий в мене.
Влада, ти ж знаєш?
Да.
Ну, на один я наступила. А ось, далі гарненький. Оце в нас сьогодні буде супчик. Я не хочу вже ні консервувати, нічого їх тут, господи. Мабуть, те, що ми назбирали, ну ми ще ж не дозбирали, мабуть, буде суп. Он там, кажуть, дуже шикарний.
Ну, Нога якась трошки суховата.
Там, кажуть, дуже шикарний. Пішли.
Йдемо.
Горбик. Так, щоб його було включувати. Ось, дивіться, знайшов син. Та підожди! Отакий горбик. А ну давайте, щоб тут йому поганка була.
Не радуйся.
Ні, не поганка, білий гриб. А мені поганки тільки що бліді. До речі, люди, будьте обережні, страшне, багато їх. А ну, покажи ще отак. Гарненький. Так, чергова знахідка. Знову це не я. Ну, а що ж, я ж веду, а попереді мною біжать, розумієте? Ну, хіба так можна робити? Не можна. Ось також. Виривати можна чи ні?
Да.
Бо ще і цього, може, не можна.
Ой, свіжачок гарнесенький. Вже на, господи, тягни їх сам. Дивіться, що тільки що знайшли. Зеленуха. Я взагалі їх ніколи в вересні, ну кінець жовтня, що це за сюрприз такий? Нічого більш нема, навіть мухоморі. Люди запитували, минулого разу були, зараз немає, всі посохли. Ось, будь ласка, от, мабуть, а ну. Ні, тут немає. Ну, одна. Тю. На. Ще один гарнюсінький, манюсінький. Дивіться, яка красунечка. Ех, краса. В лісі, крім білих, нічого немає. Оце де щастя грибника, оце де тихе полювання. Це була мрія наша, <laughs> щоб нічого не заважало. Ну, ще поганки є, правда. І блідих багато, і різноманітних, і білі, все. Ще один. Погано у нас тут видно, чи нормально. Ми вже збираємося додому, і це вже пішли заключний етап понад дорогою фактично. Ось такі всі, кажу, тонконогі, і всіх трішечки повело у сторону. Будь здорова, це правда.
Дякую.
Ну, що, чого нам брехати? Ну, гриби є.
Знайшли ще один. У мене поменший, а чоловік мій знайшов там гіганта, зараз покажу. Достаємо одразу цей. О, цей хоч хороша така ніжка. Закриваємо. Не губимо нашу палку від павуків. Ого! Оце да! Оце як на відео в Тіктоці знімають з Західної України. Оце я розумію. Давай, діставай. Біжи. Він аж тріснув.
Мене так здалеку покажеш. Давай, знімайте, покажи.
Клас.
Ну, конечно же.
Трухлявий?
Мгм.
Да? А ну.
У мене маленький. У мене якісний.
У мене теж якісний.
Ну, супер.
Розмір це не головне. Головне якість.
Це точно. Ми вже вдома. Оце 2 годинки ми проходили дуже повільно. Оце все, що назбирали. Це вгорі те, що син назбирав. Ми порахували тільки, що в нього 9 білих. Ось я з Владою назбирала. У нас 14 білих, ну, по 7 знайшли. Що ще хочу сказати, отаких гарненьких, отаких дуже мало. Ось один такий і ось Другий такий гарненький. Решта це всі тонконогі, тяглися вони до сонечка. Я розумію, чому, тому що сонце, світовий день такий, він вже і коротший, але ж сонце пече, і вони швиденько лізуть. Не набирають вони оцієї маси в ногі. Далі що ще? Оце всі, що бачили, маслюки. Дві он зеленухи. У нас також оце маслюки. Бачили трішечки більше, небагато. Там буквально ще штук 5, але вони всі засохші, такі, що вже брати, ну куди їх, навіщо? Та оце, мабуть, також. О, слухайте, дивіться, бачите? Так, а ніжка туга. І що взяла спеціально, щоб показати. Це якесь диво. Дивіться, гірчаки. Я їх люблю дуже засоленими, але оце всі, що ми знайшли, і знову ж таки, як і зеленушки, так рано. А з маслюків гарненьких, от таких не літніх, а вже таких осінніх, там є маслюки зимові, є пізньоосінні, оце отакі, оце один. Ми їх називали завжди, знаєте, як будьоновці. Отут така шапочка в нього, така трішечки як гостренька йде, так конусом. Отаких оце ось один. Все. Оце на сьогодні все. Планували їхати завтра, ніхто нікуди їхати не буде, немає зовсім ніякого сенсу. Ліс сухий. Ну, тобто, просто щоб погуляти можна, але ж хочеться тихого полювання, воно невдале вже. І оце, мабуть, зараз буду їх чистити, то оце і буде вже, ну, все йому, як каже он Влада, гаки, та ну зрозуміло. Тут також, якщо зараз почну, та ні, хочу вам сказати, ще й нормально. Ну, десь я відчувала, що, можливо, десь є вже поточені, оцей гарненький. Оцей я такий люблю. Ну, це таких гарненьких у нас буквально тут 4 чи 5. Ну, все, буде смачний суп чи смажена картопля. Але, знаєте як, я так жила надією, що я поїду завтра. Думаю, боже, це ж ніч би не спала б на емоціях. Ну, завтра будемо робити щось друге. Куча справ по дому, тому гриби поки... Хоча у нас є ще одне місце, куди можна поїхати, в якому ми там були за все життя 2 рази. От вчора розказувала Влада, що там назбирав її папа з товаришем, да?
Товариш папа.
А, товариш. 90 білих, да?
97.
97 білих. Ну, от порахуйте, у нас 9 та 14, правильно? А то он скільки? Ну, тобто, на цій ноті практично поки що з грибами все. Далі, якщо вони підуть, то, звісно, будемо їздити, збирати, вам покажемо, будемо консервувати. Зараз поки що тільки на суп. До зустрічі обов'язково в лісі і не тільки. Цілую, люблю.